Емочка друга Competition. Ну, навалена під спорт, наліпки, колеса, все заміну. Зверніть увагу, які стоять титани, це 285 30 на 20. Зараз вам покажу задні, там взагалі ще більше радіус. 305 на 25 R21, да. Ну да, такі зовсім не дитячі колеса. Дивіться, яке стоїть антикрило. Ззаді позначка М2 Competition. Дивіться, яка стоїть вихлопна система на 4 труби. Ось так всередині сидіння ковші. Автомобіль, да, реально переобладнаний під заїзди. Зверніть увагу, як все стоїть, труби, посилення. Да. Гарний екземпляр.